Приветствую, банда. Як ваші справи? Я один в суботу роблю. Чи ще є такі самі, як я? <laughs> Не знаю. Мені як лежати щось, я лучше щось пороблю, короче говоря. Значить, созвонювався з багатьма малярами після випуску ролика, як я робитиму цей автомобіль. Звісно ж, я вже два відео чи одне зліплю, записав, як я тут що робив. Але мені багато хто сказав, що Саня, ну, дзвонила, да, созванювалась там з малярами. Говорить: "Саня, ну зачем тебе прикривати метал епоксидною смолою? Гратись, його ніхто не оцінить. Це більше жарва оцього, ну, більше нервотрепки цієї, не знаю, як назвати правильно". Каже, візьми просто круг на болгарку оцей желізний, да? Не лепестковий, а желізний такий. Як він називається правильно? Короче, ви поняли, да? І зачухай його хорошенько. Короче, я зачухав. От. Значить, потом, ну, до металла прямо. Ну, конечно же, є корозія така, що дебеляча, я вам серйозно. Такі дебелі тут кое-які по низах там і так далі. Думаю, ну що йому робити? Короче, промазав я антикорозійним ґрунтом таким. Короче, антикорозійний епоксидний ґрунт. Ну, тільки в мене був він розведений, двохкомпонентний. І я його конкретно там замазав щоткою, именно в тих містах, щоб не вибризкувати, щоб лишній раз не обклеюватися. Короче, я щоточкою акуратно, акуратно ті міста, де именно метал. Почему ви його і не бачите зараз, да? Тут о, ніде. Якби я з балона пшикав, то було б щось видно. Короче, намазав я ту фігню. От. На ніч це було. Я на ніч постарався розчистити, намазав цю хрень, короче. На утро прийшов, воно засохше все як один. Накидав шпакльовки. Почему надо, щоб хорошо висох епоксидний? Він може бути даже на вид як висохший, но якщо ви положите щось, ну, короче, може до кінця не просох, лучше на ніч. Якщо шпаклювати, лучше на ніч. Я, короче, на ніч наклав його, з утра прийшов. От, і накидав шпакльовку. Стекловолокно барпімовське. Ось. Отакого плану воно. Закидав я всі ці вещи, короче говоря.
От. Шліфую і буду алюмінькою затягувати його. Не знаю. Так, не так, буде так. Тому що я фіг його знаю. Заморачуватися епоксидкою. Не знаю. Воно й не важко її розвести, її можна було намазати. В принципі. Чухануть. Ну вона ж, по суті, як епоксидка, вона ж просто як пленку зробить, да, таку крепку. Но при цьому метал же ж, з металом вона не буде нічого содействувати, да, яка там кислотні ґрунти там. Ну тут воно все ні о чому, тому що тут ржавчина. Рижа. Поэтому я не просто епоксидний ґрунт взяв, той, що для металу, ви поняли, що я і сказав? А епоксидний ґрунт антикорозійний. Він трохи дорожчий. Я його розвів, киданув туди і все. Із щотки. <laughs> Не знаю. Так, не так, буде так. Так що не судіть строго. В кожного є заліпушні машини, так що не треба, не всіх приїжджають з новими деталями чи свіжі. У мене, допустим, отака машина. Ну, з начала війни, якщо брати, то це, мабуть, перша з такими ржавчинами. Були такі косячки, що я устраняв, ну це на время, бо там вони потім на продажу і так далі. Так що отак, отак, люди добрі. Ну а відео я потихеньку підзаписую, як почав робити, що до чого, пізніше вийде. А це так, вийшов до вас поздоровкатись, сказати, що я в суботу працюю. Ну і трошки розказав, як я працюю. <laughs> Двері, коротше, сняв я, ви поняли. Двері зняв. Заклею зараз тут. Ну, тільки що зняв двері, повісив їх. Удобніш намного. Тут зараз запакую, підготовлю, низ під гравік пойдет. Кстати, отут розчухав, щоб ви понімали, метал, ну, нема дирок. Дирка тільки на тій стороні одна невеличка і все. А так, даже арка там, ну реально я вичухав так лепестком оцим, не лепестком, а оцим. Ну, коротше, зараз покажу, де він. Такого плана. Тільки це на дрельку, а то я в пацанів брав напроти оця ж, отакого вона плана. Кругла. Я не пойму, забув, як вона називається. Ну, коротше. Вигризає, мама не горюй, так вообще шикарно.
Порозчухував, отут розчухав, короче, то, блін, він аж блистів, той метал. Ну я то понимаю, я то понимаю. У порах є моменти, ну, мікро таких етіх, що там темненьке. Мені треба було чимось прикрити його. Якщо б голий метал, що ідеальний, да, не така корозія запущена, там можна шпаклювати прямо на метал, і не треба розказувати мені. Якщо метал все не ржавчина взагалі. Можна шпаклювати прямо на метал. Наоборот, адгезія буде пуюмать така. <laughs> Так, ну хорошо, всім гарних вихідних і на зв'язку. Трохи обізвався до вас, бо скажете, куди ти пропав так надовго? <laughs> Я тут, короче, ось о, воюю з автомобілем. Та що, другий день роботи, як не як, ну, хай не третій, якщо 3 дня, то я перший день робив не повен день. Ну, хай буде 3 дня роботи. Сьогодні третій, верніше. Я бачу ще вже результат, так що працюємо далі. Всім пока, на связі. З вами був Олександр, як завжди. <laughs>